Масована атака Росії на Україну стала суворим нагадуванням, що навіть після майже 2 років спустошливої війни цілі Путіна залишаються незмінними. Так на останні обстріли українських міст відреагував Джо Байден. Путін хоче стерти Україну та підкорити її народ. Його потрібно зупинити, додав американський президент, закликавши Конгрес терміново схвалити фінансування для подальшої підтримки Києва. Обстріли України 29 грудня стали однією з найбільших, якщо не найбільшою повітряною атакою Росії за час повномасштабного вторгнення. Під ударом опинилися Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя та інші українські міста. Внаслідок атаки загинуло щонайменше 30 людей і ще понад 160 поранені. Як у США та інших західних країнах відреагували на напад Росії? Поговоримо з нашою журналісткою Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується до ефіру. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, отже, про що в своїй заяві сказав сьогодні Джо Байден? І чи відреагували також так на останні ці масовані обстріли інші американські посадовці?
Так, Остап, ти вже зацитував частину цієї заяви, але президент Байден особливо звернув увагу на те, щоб захиститися від цих жорстоких російських атак, українці використали системи протиповітряної оборони, які Сполучені Штати, а також партнери надали якраз і для українців. І президент Байден сказав, що американці можуть пишатися тим, що завдяки американській допомозі вдалося врятувати більше життів. Однак він не оминув нагоди наголосити, що якщо Конгрес, повернувшись до роботи, не схвалить негайно необхідну допомогу для України, запит на додаткове фінансування для України, то Сполучені Штати більше не зможуть надсилати такі системи протиповітряної оборони, а також ракети, які і допомогли врятувати українське життя. Тому він ще раз закликав Конгрес діяти без зволікань. Держсекретар США Ентоні Блінкен теж видав свою заяву, якій він абсолютно засудив жорстокі російські атаки і теж закликав Конгрес діяти без зволікань. Також ми знаємо, що самі законодавці, зокрема Тед Лью, це конгресмен-демократ, закликав держсекретаря Блінкена і державний департамент насправді визнати Росію державою-спонсоркою тероризму. А Адам Кінцінгер, це колишній конгресмен-республіканець, звернувся прямо до своїх колишніх колег, законодавців республіканської партії. І він сказав, що це ще раз демонструє, наскільки важливою є допомога Україні. Він сказав, що коли Конгрес повернеться до роботи на початку наступного року, питання допомоги Україні має бути питанням номер один, перш ніж законодавці почнуть розглядати якісь інші питання. Він сказав, що якщо законодавці не схвалять цієї допомоги для України, то вони собі цього ніколи не пробачать і не пробачить історія.
Юлю, безумовно, ці заяви та слова підтримки є важливими, але чи побачили ми сьогодні, крім них, також і якісь дії у відповідь на атаку Росії?
Безумовно, Остапе, сьогодні від Ріші Сунака, прем'єр-міністра Великої Британії, ми спершу почули, він якраз сказав, що якраз такі атаки демонструють, що відповідь має бути одна – це рішучі дії на підтримку України, і що ця підтримка має продовжуватися. І буквально через годину після цього Міністерство оборони Великої Британії і, власне, міністр Грант Шапс, він видав заяву, в якій сказав, що Велика Британія сьогодні надсилає сотні додаткових ракет для систем протиповітряної оборони, які Велика Британія раніше подарувала Україні. І він сказав, що це якраз допоможе українцям надалі захищатися від варварських російських атак. І він ще раз наголосив, що в той час, коли Росія тільки і чекає, щоб Захід був роз'єднаним, Захід має бути об'єднаним і об'єднаним у допомозі Україні.
Юлю, чи можуть ці атаки Росії нічні додати відчуття терміновості американським законодавцям і, можливо, підштовхнути їх до швидшого розгляду фінансування для України? Чи можемо ми очікувати такого наслідку цих подій?
Остапе, безумовно, на це є сподівання, але ми знаємо, що не лише такі події, які відбуваються в Україні, впливають на рішення законодавців. Також дуже багато на їхнє рішення впливають внутрішня ситуація у Сполучених Штатів і передвиборча кампанія, яка вже триває. Але ми сьогодні почули низку закликів, зокрема від колишнього посла Сполучених Штатів в Україні Стівена Пайфера. Він якраз присоромив законодавців, що він сказав в той час, як спікер Палати представників Майк Джонсон, а також його колеги пішли на тритижневу відпустку. В цей час українські захисники і захисниці гинуть. В цей час Росія продовжує обстрілювати Україну. Том Маліновський, це теж колишній законодавець із Демократичної партії, він сказав, що саме завдяки тому, що Сполучені Штати надавали допомогу, українці сьогодні змогли відбити велику кількість ракет і захистити низку життів. І він сказав, що Путін лише і сподівається, що республіканці продовжать блокувати подальшу допомогу для України. І ми сьогодні, Остапе, чули низку заяв від лідерів країн у Європейському Союзі, зокрема від Марка Рютте, це прем'єр-міністр Нідерландів. Він якраз і заявив, я хочу процитувати його, він сказав, що Росія не зупиняється, єдина правильна відповідь на це – це продовжувати фінансово та військово підтримувати Україну, щоб захистити її від цієї триваючої російської агресії. Гітанас Наусєда, це президент Литви, також сказав, що в той час, як Росія лише повторює, що вона хоче, не змінила свої плани захопити Україну, в цей час він сказав, ми повинні надати всіляку підтримку Україні для перемоги над агресором. Тому, Остапе, ми сьогодні почули низку дуже потужних закликів, і я думаю, що низка лідерів і в Європейському Союзі, вони сподіваються, як і самі, закликати своїх колег схвалити додаткове фінансування для України у Європейському Союзі. Так, звичайно, і сподіваються, що лідерство Сполучених Штатів збережеться і Конгрес щойно повернеться до роботи 8 січня, схвалить додаткове фінансування для України.
Юлю, дякую тобі за твою інформацію. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку. Говорили ми про реакцію у Сполучених Штатах і не лише на масовані обстріли Росії цієї ночі.